Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, колеги, я хотів би поговорити про таку історію, а як же правильно відбирати аналіз ґрунту і взагалі яке бачення нашій компанії. Тому що зараз на ринку пропозиція, як завжди, є від сітки, яку ви хочете використати там від, від пів гектара до десяти гектарів сітка, як правило, так, або по зонах продуктивності. Дивіться, яка історія є, з якою ми стикнулися на зараз, колеги. Що у нас історія? У нас є машина позаду мене, ви бачите її, для відбору зразків ґрунту. Ми відбираємо по зонах продуктивності. В залежності від того, скільки вибираємо зон продуктивності, поле, з поля ми в основному навіть для себе більше чотирьох зон ми не, не робимо. Те, що ми визначаємо для себе, це чотири зони продуктивності, з яких всі поля розбиті по нуль цілих чотири десятих гектара, тобто на кожному кусочку нашого поля в, з сіткою нуль цілих чотири десятих гектара прокладений маршрут, де е, машина е, бере пробу ґрунту, розумієте, і робить там чотири зразки. Колеги, я про те, як, як правильно відбирати ґрунт взагалі, на наш погляд, і хотів би про це сьогодні поговорити. Ми беремо всі аналізи ґрунту, наше бачення і взагалі практичний досвід підказує те, що необхідно брати з зон продуктивності, колеги. Працювати по зонах продуктивності. Чому так? Тому що зони продуктивності, колеги, показують, вони в основному стабільні на вашому полі. Якщо ви проаналізуєте декілька років підряд ваші карти вегетації, особливо верес, серпень місяць, коли все, звісно, горить і класно видно ваші зони продуктивності, то у вас ви можете виділити декілька зон. Від на маленьких полях там більше трьох зон взагалі не бачу доцільності. Але якщо у вас там якісь у вас овочеві культури, то, звісно, там необхідно виділяти більше зон і брати більш, більші, виділяти більше зон. А по факту в, у нас в середньому середній розмір поля шістдесят-вісімдесят гектарів, то ми десь виходимо на чотири продукт-, зони продуктивності. Що нам дають ці чотири зони продуктивності? Ми на ці чотири зони продуктивності, колеги, накладаємо сітку. Для чого нам сітка? Не для того, щоб гроші ваші порахувати, а для того, щоб якісніше відібрати ґрунт. Ми ці, цю сітку, яку розробив агроконтроль, ми надаємо клієнту, де, де, де відбиралися зразки ґрунту на кожній, на кожній зоні продуктивності. Тобто, якщо робити аналіз ґрунту, то вам необхідно буде зробити тільки три зразки на аналіз, розумієте? три-чотири зразки, а не потрібно, наприклад, робити десять зразків. десять зразків, в принципі, непогано, але саме цікаве і саме, ну, саме те, що вас буде чекати далі, якщо ви хочете прозвувати, не просто ви відібрали зразки ґрунту для того, щоб просто сказали, а для того, щоб е, якось е, спланувати роботу далі, тому що аналіз ґрунту – це тільки перший крок до цього всього. Що ви далі повинні зробити? Е, Вам необхідно буде е, в- за результатами аналізу внести е, по зонах продуктивності або диференціюватись по зонах продуктивності там на протязі чотирьох-п'яти років. А як ви з- будете диференціювати, коли у вас е, а, аналізи ґрунту будуть зроблені по сітці, а зони продуктивності у вас е, б- е, по сітці ви їх не зробите? Розумієте, вам треба якусь підложку зробити, там, тих самих аналізів ґрунту. Але аналіз ґрунту не характеризує зони продуктивності, розумієте, яка історія? Н- Навіть у сітці там, е, в любі, любої там, е, кратності гектарів е, може вийти так, що, колеги, що у вас, е, у вас в одній, в одній клітці, наприклад, в десять гектарів, то може бути там три, чотири, п'ять зон е, продуктивності, розумієте, що може бути там струмок якийсь, або там е, піс-, піски, розумієте, і в одній зоні продуктивності десять гектарів ви отримаєте все рівно якийсь незрозумілий зразок, який буде характеризувати біс його знає що, колеги. Розумієте? Там, де проїжджала машина, там відібрався середній зразок, і ви маєте все рівно той самий середній зразок. Тобто, е, як на мене, е, якщо ви хочете дійсно почати працювати в системі точного землеробства, то е, вірно відбирати е, по зонах продуктивності, і наша компанія допомагає цю історію зробити. Окрім зони продуктивності, які будуть характеризувати ваш агрохімічний аналіз, який буде зроблений в лабораторії мікробіолаба, е, ми обов'язково паралельно робимо з кожним уколом е, е, відбору зразків ґрунту, ми паралельно робимо е, аналіз е, щільності ґрунту. Що, що це дає? Якщо у вас все прекрасно з аналізом ґрунту, то вам необхідно визнати, е, визначити слідуючий обмежуючий фактор, який у вас на полі, а це, як на мене, це щільність ґрунту. Е, можливо, там, е, не знаю, там машини їздили, закатали, на-, необхідно буде там розрихлити цю всю історію. Е, зрозуміти, де у вас, е, е, зона ущ-, е, шкідливого ущільнення знаходиться. Не просто там відібрали зразки ґрунту, сказали, о, у вас там, е, є проблема з, е, від-, відсутністю вапна, так, або відсутністю кальція в ґрунті. Е, вам треба там розвапновувати, бо у вас там ущ-, щільний, е, е, тому що це бу-, е, веде з собою ущільнення ґрунту, виникнення з-, зон ущільнення, але на якій глибині вони і на яку глибину рихлити кожне поле, ніхто не знає, розумієте? Якщо у вас є механічний той пенетрометр, чесно, візьміть його, ну, да, складна ситуація, що можна сказати, ну, от пройти ним поле, це він нічого не характеризує, їй Богу. Це така палка, е, копалка, яка, ну, просто для починаючих дітей, які просто хочуть походити з нею і щось, е, вирішити. Але вона не дає вам уяви про ваше поле. Купіть, е, той самий DataField, е, ми, у нас є і автоматичний пенетрометр на машині, і є автоматичний пенетрометр ручний, яким ми користуємося, як-, яким я там ганяю там трохи студентів, навчаю.
Але він покаже вам, він, за допомогою нього ви зможете візуалізувати карту щільності свого ґрунту, розумієте, щільності свого поля. Тобто ви будете більш впевнені, ви будете володіти більше інформацією про щільність вашого ґрунту і про шкідливе ущільнення, на якій глибині воно є. Якщо, щоб зрозуміти, бо деякі зараз кажуть, а це неправда, там накінечник не той, ще щось. Колеги, я рекомендую одне. Виходите на поле, визначаєте шкідливе ущільнення за допомогою автоматичного пенетрометра, а потім берете лопатку і розкопуєте це все діло. Розкопуєте для чого це все, колеги? Ви розкопуєте для того, щоб зрозуміти, чи правильно показує ваш пенетрометр. Але великих відхилень я, наприклад, з нашим автоматичним пенетрометром не бачив. В, ну, наприклад, на своїх полях, там, де ми працюємо і там, де ми візуалізуємо свої карти. Тобто, кому ми робимо аналіз ґрунту, паралельно ми робимо і щільність ґрунту, і ми можемо надати цю інформацію для господарства. Тобто така історія. Про що, про що це все взагалі мова, колеги? А та про те, що якщо ви будете брати згідно сітки, воно класно для тим, ну і нам класно, щоб ви сказали, от вам сто гектарів, десять зразків, кожен зразок ми розуміємо, на десять ми множити елементарно можемо, і вам відберемо згідно сітки, розумієте? десятигектарне, п'ятигектарне, двадцятигектарне, яку захочете. Але суть, розумієте, в тому, що після того, як вам зроблять аналіз ґрунту і ви отримаєте е, інформацію по, інформацію по аналізу ґрунту, вам саме цікаво, що треба е, е, загрузити цю всю інформацію і зробити карту внесення, розумієте? Е, по-перше, я вважаю, що одна із найкращих платформ для, е, для створення карт продуктивності, якою я користуюся, це FieldView, колеги. І, на мій, і по-любому вам прийдеться переходити знову на зони продуктивності. А зони продуктивності не співпадають з вашими аналізами ґрунту, якщо ви будете брати сітку кратну любої кількості гектарів, розумієте? Тобто вам прийдеться потім з двох-трьох зон, наприклад, робити все рівно зону продуктивності якусь середню. Так чому неправильно і зразу зробити по зонах продуктивності, відібрати аналіз ґрунту і не будете мати проблем, розумієте? От що, що ми вам рекомендуємо. Зона продуктивності відбираємо, зразу робимо щільність ґрунту, щоб ми розуміли і ви більше розуміли своє поле. Е, Ваше право, як працювати. Ми зараз на своїх полях відбираємо аналізи ґрунту, як тільки вивільняються поля, заїжджає машина, вона відбирає аналіз ґрунту. Зараз ми збираємо силосну кукурудзу, поїде машина завтра вже. А так, в принципі, всі поля для ранніх вже відібрані і відправлені в лабораторію. Також ми допомагаємо нашим колегам, які звертаються. Дякую, до речі, що ви звертаєтеся до нас, довіряєте нам, тому що ми намагаємося зробити так, як собі, щоб не було якихось дурних питань А ви так робите тому, а так сьому, колеги. Я запрошую всіх, хто готовий до, на, до нашої зустрічі, до співпраці в наше господарство. Я вам покажу, як ми працюємо. Ми не видумуємо, ми практики, ми виробничники, які щодня у полі, щодня так займаються сільським господарством. А зараз вам треба буде зважити всі за і проти на рахунок живлення, яке необхідно буде зробити на осінь. Ви, ви розумієте, що цін немає на продукцію, просто е, сипати добрива з, з уяви агронома — це невірно, тому що агроном точно людина та, яка любить, щоб був запас, запас гірше не, не робить, знаєте, і дійсно себе якось обезопа... ну, себе перестраховуєш, але, можливо, на ті ґрунти просто не, не потрібно якогось елемента вносити, або треба вносити менше. Ви, ну, це для чого нести лишні затрати? Я розумію, що хотілося б вносити скільки хочеш, як при Радянському Союзі, але той час вже, напевно, завершився і необхідно думати про економіку. Так що, колеги, запрошую до співпраці. Дякую, що звертаєтесь. Ми готові завжди виїхати в ваше господарство. Надаємо трекера відбору ґрунту, колеги, карт продуктивності і взагалі зони продуктивності визначає головний агроном і відповідає він, тому що це його зона відповідальності, це його хліб і це основна, це основний інструмент його для, для нього. І тільки він визначає і погоджує зони продуктивності. Ні в коєму разі не ми. Ми навчаємо, ми не робимо за вас. І це невірно, щоб я за вас щось робив, тому що це ваше господарство і ваша відповідальність. Дякую за увагу, успіхів вам, слава Україні, слава З С У!